Добрий день, шановні! Починаємо передачу «Козацькі джерела». Сьогодні в нас дуже цікава тема. Мені на очі потрапила нещодавно, і ми хочемо поговорити. Хан Девлет Перший Гірей, він правив у тисяча п'ятсот п'ятдесятому, тисяча п'ятсот сімдесят сьомих роках і був одним із самих могутніх е, ханів Криму. І його скарги польському королю, польським королям, але більше всього цих скарг прийшлося на е, Сигізмунда другого Августа. Він скаржився на козаків. Е, і це було частиною тогочасного, тогочасної дипломатії. Е, Девлет Гірей у своїх листах або ярликах, як вони називали, часто використовував риторику спільного миру. Оскільки між ханом і королем були підписані, е, е, діяли договори про ненапад. І хан трактував вилазки козаків як е, пряме порушення королем своїх зобов'язань. Він стверджував, що козаки – це розбійники та своєвільні люди, які живуть на королевських землях, а отже король несе за них відповідальність. Хан вимагав від короля уборкати козаків, стратити їхніх ватажків та вигнати їх з Дніпра. А особливо доставалося тим, хто хотів розбудувати українське, організовано українську військо. І це був Дмитро Байда-Вишневецький. Він був головною мишенню скарг у тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках. Мовляв, він збудував замок у Хортиці і на нашому шляху, і звідти чинить напад на Крим та Очаків. Він звинувачував короля, що той дозволяє своєму підданому служити то польській короні, то московитам, шкодячи Криму. А який же характер мали ці скарги хана?
Дякую, пані Олена. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Як пані Олена дуже чітко підмітила, як козаки стояли на сторожі нашої української козацької землі. Як ми знаємо, що навіть сам е, Сігін, е, Давлет Перший Гирей, хан Османської імперії, жалувався на козаків то е, польському королю, то московському царству. А чого він жалувався? Тому що козаки робили козацькі походи як на Очаків, як на м, е, Крим і навіть до самі, на саму Туреччину, на е, синкоп, синкопу. І ми знаємо, що е, зупинок козаків не було. Вони постійно здійснювали свої козацькі походи. І от сам Довлет Перший Гірей у тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках написав такий ультимативний лист е, королю Польщі Сігізмунду. Він писав: твої люди, ваші козаки, прийшли під наші города, забрали наших людей, забрали наші стада. І якщо ти не хочеш, щоб мої військо Османської імперії і коні пили воду з Дністра і з Вісли, ти повинен, повинен приборкати цих козаків, тобто сказати їм, щоб вони не ходили козацькими походами і не визволяли своїх бранців з полону. Але ми знаємо, що Османська імперія постійно організовувала козацькі татарські поход, по, восьмі, о, та, татарські походи на українську землю, в тому числі й на Поділля, де вони забирали ясир молодих хлопців і дівчат, де вони забирали стада і грабували наше населення. А це продовжувалося дуже довго, і козаки відповідали таким же чином.
Так. А скажіть, який от, ну, ще якийсь підтекст цьому мав бути?
А підтекст в тому, що коли козаки робили козацький похід, вони вимушово нищили фортеці, тому щоб зробити козацький похід і визволити наших бранців, то потрібно було знищити чи то фортецю Очаків, яка сьогодні на території України, чи то інші форм-, фортеці. І якщо е, затримати, то козацькі наїзди використовувалися постійно. Це була, як то кажуть, відплата за татарські походи на Галичину, на Поділля, на Волинь. І реакція е, польського короля Зігмунта другого Августа була так, така, що він не хотів мати поганих відносин з е, султаном. І для того він нібито давав такі розпорядження, або, як тоді казали, настанови, що він розбереться з козаками, що він видасть свій указ, але таємно, таємно Польща була, Річ Посполита була заінтересована в тому, щоб козаки не давали спокою Османській імперії. В, своїми походами вони ослаблювали Османську імперію, і Османська імперія вже не становила такої великої загрози Речі Посполитій.
Вони як щит, щит були, да, українці, як ми завжди, як завжди українці щит, так?
Українці спокон віков, як ми вже не один раз говорили, стають щитом між е, е, Московщиною, між Османщиною і Європою. І якраз весь удар, усі ці негаразди, які є, були тоді і є сьогодні, Україна приймає на себе.
Ну і скарги Дівлея Гірея, вони все ж таки мали свою, е, змусили польського короля е, почати процес е, державного контролю над козацтвом. Бо і у тисяча п'ятсот сімдесят другому році почали, польський король створив е, е, реєстрове козацтво. Це козацтво мало підчинятися польському королю. І козаки були б, були б офіційно е, службовцями і, е, саме Польщі. І щоб ще король мав юридичне виправдання перед осма-, османською, перед ханом, що це мої солдати, і вони стоять на сторожі кордонів.
Але, пані Олено, хочу додати, що козацтво – це є вільна, дуже неврівноважена стихія. Як ви казали, польський король захотів мати реєстрових козаків. Але ми знаємо, що на Хортиці і поза Хортицею були козаки нереєстрові, які не хотіли нікому підпорядкуватися. І ті всі настанови, укази, розпорядження для козаків, вони були неактуальні і не завжди вони їх виконували. Тому що козаки – це була стихія, це була воля, це було стремління, це була захист і це була сміливість. Козацькому роду нема переводу.
Нема переводу.